Сьогодні о 12-й годині дня в головній залі міськвиконкому розпочалося засідання Новомосковської міської виборчої комісії, на якій, окрім членів комісії, були присутні і представники громадських організацій, кандидати в депутати, офіційні спостерігачі, засоби масової інформації, а також кандидат на посаду міського голови Віктор Літвіщенко. На початку засідання голова територіальної виборчої комісії Світлана Рубіна почала розпечатувати та оголошувати зміст протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців.
З виборів депутатів міської ради у територіальному виборчому окрузі номер 18. Кількість виборців, виборчих бюлетенів, одержаних дільничною виборчою комісією, 1545. Кількість виборців, внесених до списку, 1533. Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці для витягу із списку виборців, 12. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 856. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 683. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 6.
На мэра.
Девочки, а мэр?
Протокол дільничної виборчої комісії 812 на міську голову. Тут на міського голову.
На міську голову.
Тут не співпадають, не б'є форма. У вас десь, ви взяли десь іще 27 бюлетнів.
Вот.
Через помилку в протоколі було вирішено провести перерахунок голосів виборців.
Пропоную прийняти протоколи з виборів депутатів Дніпропетровської обласної ради, з виборів міської ради в територіальному виборчому округі 18, 19 і 20. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Мы их принимаем.
Ми їх приймаємо, область і міські, і партії.
И три округа.
Після такого рішення й почалося найцікавіше. Представниця проблемної виборчої дільниці, на якій кількість голосів виборців не збіглася з прописаними у протоколі, без яких-небудь видимих причин покинула зал засідання, що саме по собі суперечить закону України про місцеві вибори. Більше того, після прийняття протоколів з усіх дільниць на підставі анонімної скарги голова комісії Світлана Рубіна запропонувала перенести перерахунок голосів на 4 ділянках на завтра. Сьогодні ж засідання закрили. На слова представників громадських організацій про те, що таке рішення суперечить закону, пані Рубіна відповіла.
Я не даю никаких комментариев.
Після такого зухвалого рішення виборчої комісії ми звернулися за коментарем до виконавчого директору Дніпропетровського обласного відділення Комітету виборців України Станіслава Жолудєва. Через брак часу в нас не було можливості поспілкуватися з ним особисто, але в телефонній розмові пан Жолудєв прокоментував ситуацію.
Что это жесткое нарушение. Пока не будут установлены результаты, они вообще не расходятся. У них безперервне засідання по підрахунку голосів.
Это вообще не имели права они делать. Выходить из помещения комиссии, пока все не посчитают. Да вы что, ну это реально на всю Украину скандал. У нас такого не было с 2004 года.
27 жовтня о 8 годині ранку засідання міської виборчої комісії продовжиться. І маємо надію на те, що перерахунок голосів все ж таки відбудеться. Телеканал «Самарь» пильно слідкуватиме за подіями в міськвиконкомі. Тож незабаром чекайте на нові сюжети з місця події.